Вітаю! В даному занятті ми розглянемо декілька корисних команд. Це команди скасувати, повернути та повторити. Всі ці команди знаходяться в панелі швидкого доступу в лівому верхньому куті нашого інтерфейсу. Для прикладу зробимо зміни в нашому тексті. Видалимо першу стрічку, обираємо, натискаємо клавішу Delete, видалимо другу стрічку, третю, четверту та п'яту. Ми повністю видалили перший абзац. Але буває таке, що нам потрібно повернути наш текст до нашого документу. Для того, щоб це зробити, потрібно скористатися командою «Скасувати». Давайте спробуємо. Натискаємо «Скасувати». І ми бачимо, що остання з наших стрічок повернулася до нашого тексту. Натиснемо ще раз. Повернулася передостання видалена стрічка. Натиснемо ще раз, і ще, і ще. Як ми бачимо, весь абзац, який ми видалили, повернувся до нашого документу. Але все ж таки цей абзац нам не подобається, і ми хочемо знову його видалити. Для цього можна скористатися функцією «Повернути». Вона знаходиться поруч з функцією «Скасувати». Натискаємо, і як ми бачимо, наш текст знову видаляється. Для функцій «Скасувати» та «Повернути» існують комбінації клавіш. Для того, щоб скасовувати дії, потрібно скористатися комбінацією клавіш Ctrl-Z. Натискаємо. Натискаємо. Як ми бачимо, наш текст повернувся до початкового вигляду. Для функції «Повернути» також існує комбінація клавіш. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Y. І знову ми видалили наш абзац. Але існує ще одна корисна функція – команда «Повторити». За допомогою даної функції ми можемо повторювати останню дію, яку ми зробили. Наприклад, видалимо слово «Прочитайте». Натискаємо Delete. А тепер скористаємось функцією «Повторити». Натискаємо. Як ми бачимо, в нас далі почав видалятися текст. Натиснемо ще раз і ще. Натискаємо. І ми повністю видалили наше речення. Також ми можемо скасовувати одразу декілька дій. Це робиться за допомогою випадаючого меню біля команди «Скасувати». Натискаємо. І як ми бачимо, в даному випадаючому меню вказані усі застосовані до нашого документа дії, які були зроблені у даному сеансі. Ми можемо обрати декілька дій та відмінити їх. Натискаємо. І як ми бачимо, в нашому документі було скасовано декілька дій. У нас з'явилось слово «приладом». За допомогою нашого випадаючого меню ми можемо обрати одну дію та скасувати її, або декілька, але не можемо обрати окремі дії, тому що всі дії в нашому документі застосовуються поступенево. Спробуємо відмінити усі дії, застосовані до нашого документу за даний сеанс.
І ще. І як ми бачимо, наш текст повернувся до початкового вигляду. Отже, в цьому занятті ми розглянули декілька команд: команду скасування, команду повернення та команду повторення, та навчилися застосовувати їх на практиці. На цьому заняття завершено. Дякую за увагу.